Відбувся чотирнадцятого лютого обмін тілами. Нам повернули сімсот п'ятдесят сім тіл. І коли вже в Вінницю відправили на експертизу це тіло, а відкрили другий пакет, і на ньому була бірка Рощина В В. Провели експертизу першу Д Н К, і вона на дев'яносто дев'ять відсотків підтвердила, що це тіло Вікторії. З того, що нам вдалося дізнатись про результати експертизи, що з тіла видалили частину внутрішніх органів, очі і частину мозку. І також...
Видалили?
Ну, власне кажучи, як? Зараз поясню, чому. Ще, значить, на тілі Вікторії була єдина позначка – це слово «спас». Ми спочатку це зачепились за неї як за локацію, коли проводили розслідування, а шукали там всі, всі можливі там якісь станції «Спас» в Росії, та, там потім шукали якісь підрозділи російського ем ен ес, які носять такі назви релігійні організації. Ну, хто, можливо, міг би там на себе взяти, що це десь підібрали це тіло, що Вікторія не була у в'язниці. А потім я позвонила колишньому уповноваженому з обмін, з розшуку тіла Олегу Котенку і спитала, чи зустрічав він такий напис «Спас». Він сказав, так. Ми досить часто отримували тіла з таким написом. І воно російською звучить як «сумарне пораження артерій серця». І саме таким способом росіяни фактично а, прикривають справжню причину тіла. Mm-hmm.